Я черный, как смола, девятка черный, я как мясо, дуло черного ствола, как стены моего подъезда, паутины купола.
І так, банда, всім привіт! Сьогодні буду пробувати колеса. У мене сильно йде вібрація по колесам. Он їду на трасі 90, там 110, йде маленька вібрація. Коли не було, ну, рульова рейка ще була поломана в тому поганому стані до ремонту, я дуже сильно відчував, сильна вібрація мені була на руль. Рейку зробив, все, вібрації нема. Але вона ж була, куди вона пропала? Зараз буду йти в гараж, знімати колеса, зачищати, так як ви пам'ятаєте, я встановлював нові колеса з новенькими дисками, я просто пофарбував то все, я не зачистив, я не знав, пацани. Але ви мені нагадали, за що я вам дякую. Зараз я прийду в гараж, тут все зачищу, зроблю, я думаю, вібрація пропаде. Ну, ще можна збалансувати колеса. Якщо я зараз цю роботу виконую і вібрація буде, ну там, може, зменшиться трошечки, то ще балансировка мене спасе. Ну, в принципі, пишіть свої думки, ну, в чому ще може бути проблема. Ну, я думаю, проблема пройде. Так як я знімаю колеса, я зразу прокачаю тормоза. Зараз їду в магазин, куплю жидкості, там шприц, щоб зараз поміняти ще зразу жидкость, може стару злити, бо я не маю того датчика, щоб заміряти на влагу її. Злию зараз я шприцом витягну, залию нову жидкость, прокачаю колеса, почищу там дрелькою, зараз куплю насадочку йожичка такого, прочищу то все, установлю і вийдемо на трасу, попробуємо. А спочатку їдемо в гараж, знімемо колеса і їх будемо чистити. Погнали!
Сожрал нахуй все, что ты скурил. Ничего и никогда ты еще так не любил. Помнишь, дьявол не лютал, он только кто тебя просил и всех влюблять во все это. 9 миллиметров эти пальцы, центр в аппарат президента во все то, что не позволит избежать им инцидентов. И ты думал, что так станешь ближе, чем был этой суки.
Заїхав в гараж, машина поки скапає, бо зараз то все буде знімати, щоб на голову не капало. Заказав піцу, треба перекусити. Кстати, хто їсть смачного. Піца обалденна. Ще тепленька. Вкусняшка. Так, давайте покажу вам, що купив. Зараз я її доїм, але хочу показати, що я купив. І саме головне, що під цим картоном. Так як ви мене вітали, день народження було, мені дещо подарили. Ну, зараз покажу вам. Давайте, що придбав.
Взяв лампочки, хочу поставити діодні взаді собі тут. Ну, це в цій серії, але перше з колесами займуся, вийдемо на трасу, подивимося, чи вібрація буде, не буде, а тоді вже з лампочками почнемо. Рукавички, шприц такий великий взяв, щоб тормозну жидкость відкачати. Жидкость саму. Коли я з трамблером там мутив, тачка не заводилась, я обнаружив, що така гофра, то що де там, як то правильно, з колектора теплий воздух, карбюратор, зимній режим переключати. У мене той шланг вже, та трубка поламалася, я взяв нову, вона там розтягується. Так, що ще? Лампочки звичайні взяв. І кліпси. Зараз ви поймете, чи я кліпсами затарився, тут їх десь 20 штук. Давайте я вам покажу, бо знаю, що ви зараз будете мотати. Дивіться. Опа! Здогадались, що це таке, правильно? Якщо не здогадались, дивіться, не мотайте. Дивіться, який крутий подарунок мені зробили. Електрошклопідйомники. Схемка, кнопочки. Тепер буде люкс Славута. Кнопочки, все, болтички, все в комплектах. Десь через пару тижнів буду встановлювати. Бо це треба підготуватися, і дроти купити, определитися, куди кнопки ставити. Ну, я такі чуть-чуть вам покажу, щоб ви знали, що впереді будуть електрошклопідйомники, так як з вас хтось в коментарях писав, коли в житті ти нарешті шклопідйомники поставиш. Ну от, прийшов час. Крутий подарунок, за що я дуже вдячний. Ладно, їмо піцу і передіваємося і приступаємо до роботи. Всім смачного! А, піца ням-ням. Вкусняшка. Так, пацани, тут я почистив. Дивіться по оці штуки. Треба зачистити оце, воно прикасається з цією ступицею. Отут чищу. І в моєму випадку отут тільки чистити. В інжектора ще треба тут. Але я все зачищу. І оце зачищу, бо тут, дивіться, який нальот вже за скільки років. Тут все позачищаю. Ну, тут не треба чистити. А, ще отут, там де колесо, як стає, ну диск, ще оце теж почищу. Бо тут таке є, як будто шершаві камінці вже такі. Ну, це треба зачистити. Так, дивимося по колесу. На колесі болота нема. Я не знаю, як буде з іншими колесами, я думав, ззаді буде. Ну тут чистенько, але я їх теж помию. Ладно, тоді починаю чистити я оцю штуку.
Отакої сюди поставимо, щоб було удобніше. І вже візьмуся потім до заднього. Погнали! Бачите, счищається. Надо повністю так все зачистити, і щоб тут теж повністю зачистив. Так, пацани, дивіться, позачищав. Що там, де колесо кріпиться. І всередині все повичищав. Весь той нальот, який з руками тут набився, все почистив. Думаю, тепер буде чітко. Є один нюанс. Отут, якщо придивитися, є така вироботка, спеціально, щоб диск лягав. Я думав, воно має бути все суцільне, а оказується, ні. Ну, я ще трошечки наждачною бумагою трошки затер, щоб вирівняти тут все. Ладно, цепляю назад і приступаю до заднього колеса. Дивіться, який тут нальот. То може із-за того йде і мені вібрація. Дивіться, це треба все чистити. Це дуже сильний нальот. Дивіться. Я думаю, що то із-за цього вібрація. Я ж тоді не знав, пофарбував поверху того всього піска. Я й здогадатися не міг, що таке може бути. Ну, зараз я почищу і подивимося, чи в цьому проблема, чи ні. І дивіться по диску. По диску, який нальот. Тут впереді не було, я його, кстати, передній теж помив. А ззаді є, дивіться, пісок. Оце треба все чистити. Я думаю, це як лишній баласт на колесі, балансір такий, дивіться, яке болото яке. Ну, це досить сильне болото, пісок поналіпало. Бо ми їздили в ліс, йолочку на Новий рік брали. Може і там я того болота нашкріб. А може вже з руками. Я ж колеса так і не знімав, коли я їх новенькі купив диски і з резину, я їх установив і більше я їх не знімав. Оце перший раз знімаю. Передні знімав, коли ходову робив, а задні ні. Ну, болото є. І тут, дивіться, по кругу так. Це пісок якийсь. Ладно, приступаємо чистити.
Все, диск уже почистив, ну, саме колесо від болота. І почистив оцей барабан від ржі, від того нальоту. І буду змазувати простою такою смазкою. Було б добре графітною, але графітної нема. Є отака смазка, я не знаю, це для подшипників. Не знаю, чи добре це, щоб змазувати, але зато ржавіти не буде. Чуть-чуть маленьким слойчиком промажу, щоб не ржавіло. І не знаю за шпильки. Змазувати шпильки, дехто змазує, я ніколи не змазую шпильки. Можна попробувати. Я думаю, нічого гіршого я цим нічого не зроблю. Що, пацани, почистив, встановлюємо колесо. Ну, з цими колесами я показав, з переднім і з заднім. Зараз я буду продовжувати цепляти і йду на іншу сторону. Ще ж там є два колеса, ще з ними треба цю саму процедуру зробити. Та диви, ну цепляйся. Зроблю ті колеса, вийдемо на трасу і попробуємо. Так, 90 розженемо, що на біля сотки. І подивлюся, буде вібрація чи ні. На камеру я зразу скажу, цього не відчувається. Ну, коли я бензонасос робив, хто помнить, зараз вставлю вам там кусочок, руль дребіжав. Це коли рейка була розбита. Рейка помінялась, вже не видно цього. Але так легенько відчувається. По цьому барабану дуже важко його чистити. Наждачною бумагою тер, дрелькою тер трохи. Ну, це дуже важко. Десь до 40 хвилин я з ним мучився. З переднім там взагалі легкотня, там 15 хвилин і воно готово. Ну от заднім трошечки важко. Ладно, я цепляю це колесо і приступаю до других. І включуся вже на трасі. Я трошки боюся, бо асфальт трошечки таким льодом покритий. Але зараз будемо пробувати. Ну вже відчутно, що по рулю нема такої вібрації. Зразу такий, ну, легенький руль став. Трошки карбюратор трошки глючить, треба теж ним зайнятися буде. Ні, рівненько, все, вже нема таких вібрацій. Да, представляєте, пройшло. Це діло було в колесах. От 80 я вже колись відчував це. Да, пройшло, та ти що, це було діло в цій фарбі, в тому нальоті. Ладно, не буду так гнати, бо дорога вроді би нема снігу, але є корочка льоду на ній. Небезпечно, так як я ще на літі їжджу. Дурачок не перезувся. <laughs> А ну притормозити. Да, і вібрацій нема, коли торможу. Супер, їдемо назад в гараж, качнем тормоза.
All you ladies pop.
Вернулись назад в гараж, зараз буду качати тормоза. Хочу стару жидкість злити. Ого. Закрутилося. Зливаємо стару жидкість, бо я не знаю, можливо, вона трошки там з водою. Та ні, світло. Ні, трошки вже темнувато. Так, де його положу? То отак його положу, щоб нічого не вимазати, бо я чув, що ця тормозна жидкость резину роз'їдає. І отакий ось шприц в аптеці придбав. Зараз буду витягувати то все. Ні, вроді світла ще жидкість. Тормозуха. Так, є. Що там багато є ще? Є ще. Зараз я це все викачаю і залию свіжою. Було б добре взагалі бачок поміняти. Але це ще оригінальний бачок. Він ще може ще довго буде служити. Ну все, я вже більше не можу забрати. Так, і тепер жидкость залью новеньку. Блін, неудобно. О, цілу залью. І зараз ще та жидкость стара, яка є в шлангах, зараз я спущу з заднього колеса, там начну, потім то, потім це і це. Ладно, приступаємо, ліземо під машину. Качай! Тримай! Качай! Тримай!
Качай. Можна, пацани, через трубочку то все зробити. Воно так акуратніше, нічого протікати не буде. Але я привик завжди так качати, от підложив стакан. Все в стакан буде текти. Тримай. О, і так нормально. Качай. Тримай. Качай. Тримай. Все, по тормозах завершив, качнув, жидкость замінив новеньку. Походу буде чітко. Ладно, ідемо задні лампочки поміняємо. Так, пацани, на рахунок стопа. Я його знімав, бо я тут обнаружив течь в машині. Ну, тут я вирізав оцю віброізоляцію, тут вода стояла. Я тут все вичистив. Думав, звідки воно тече. Перше думав, що звідси скапує. Аж потім поняв, що це стоп мені тече. Я його знімав, там промазав від болота. Тут багато болота було. От, ще солідолом його там змазав, той уплотнитель. Треба буде новий уплотнитель заказувати, якщо буде далі текти. На рахунок лампочки, що я вам говорив, не підходить. Тут на габарит і стоп одна лампочка. Це вона зараз, де вона є? Де я її положив? Ага, вот. Два контактна. А на діодах одна. Вона не підійде. Ну нічого, назад вставлю то, що є. Інакшого виходу я не бачу. Вон, ковролін сохнеть над буржуєчкою. Ну він же, в принципі, висох. Це пятно від мовілі. Тобто мовіль задував в крило саме. І воно колись стекло. Ладно, ставлю лампочку цю назад, яка стояла.
В центре Волгограда не имеет обхвата, но звук как с автомата. Определенного нет формата и нету времени, чтоб засунуться куда-то. Областной, но стелет в центре Волгограда, не имеет обхвата, но звук как с автомата.
Ну що, пацани, по колесам я вже завершив. Надіюсь, це, що я допрацювання це зробив, вдосконалення цих колес, я думаю, що мені поможе. Да, вчора я не міг так розігнатися, бо була маленька корочка льда на дорозі. 85 я більше не міг вижати з машини. Зараз трошечки стане тепліше, я попробую 120. Якщо вібрація буде присутня, ну, мені тоді поможе балансування. Якщо балансування не поможе, ну, прийдеться так їздити, бо колеса все нове, все рівненьке. Ну, на ВАЗ ходовкою теж не хочу переходити, так як ви знаєте, що, може хтось чув, що в Україні хочуть зробити техогляд, з ВАЗ ходовкою я не пройду техогляд. І плюс ВАЗ ходовка мені стане в десятку гривень, як пити дати. Ну, жалко, що лампочки ще ззаді не підійшли. Я буду десь в магазині, може знайду двоконтактну цю лампочку діоди, бо я хочу, бо спереді в мене діоди стоять, і я ще хочу ззаді діоди зробити. Ну, це вже десь в інших серіях буду в магазині, це все куплю і покажу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступну серію. Всім пока!